Добрий день, сьогодні на огляді Hammer S200, 29 колесо, рамка алюміній, гарна амортизована вілочка, дискові гальма механічні, покришка КСТ високої якості, крила повнорозмірні, на вілочці присутній локаут та прилот редагування відскоку. Кріпиться дуже легко з поміччю ексцентрика. Сама рама алюмінієва, така цікава, патріотична, дуже гарно зварена. Сідушка спортивна, кулак сідушки алюмінієвий з гарним кріпленням. Редагується ексцентриком також дуже, дуже зручно. На цей байк встановлений дисплей S800 LCD SV. Редагується ось цією монеточкою та керується ручкою газу рычажкового типу. Моноблоки Shimano, як перемикач комбінований з гальмовою ручкою. Встановлений також багажник алюмінієвий. Система шатунів теж алюмінієва провіл. З іншого боку є PAS Assist інтегрований. Моторчик встановлений фірмою MXUS на 1000 Вт, модель XF19R. Зірочка ззаді Shimano на 7 швидкостей. Перемикач Shimano Tourney. Обода подвійні, високоякісні. Дивіться, акумулятор тут на 10 Ах, по бажанню можна і більше. Влагостійкий бокс під контролер. Ну, тобто все зроблено охайно і надійно. Такий байк може проїжджати до 70 км на одній зарядці, якщо їхати на пас-асистенті. На ручки газу проїде приблизно 50 км відстані. Ну, взагалі вийшов такий цікавий і для туризму, і для велопокатушок підійде кожному. Звертайтесь. Посилання буде в описі та його кратка анотація, що воно є, та характеристики, все ви знайдете в описанні. Вдалих покупок, до побачення.